Це рубрика "Де самий кращий лут в PUBG Mobile". І в цьому відео ми перевіримо лут в таких локаціях, як ось ця церква, яка знаходиться ось тут, водоспад і Aguedyc. Ну що, давайте подивимося, який у нас лут на першій локації. По обвісам у нас тут маловато. По прицілам нормально. По аптечкам теж добре. По зброї тут все ідеально. По екіпіровці добре. По гранаткам непогано. І я ще тут знайшов 37 жетонів. І крім цього, тут ще в нас є улучшалка для М24. Добре, ну ми перейдемо до наступної локації. Ну а поки я лутаю локацію водоспад, хотів сказати, що 91% моїх глядачів дивляться мене без підписки. Будь ласка, підпишись, бо скоріш всього ти та сама людина, яка дивиться мій канал, але робить це без підписки. Так що, будь ласка, підпишись. Ну а ми давайте подивимося, який у нас все ж таки тут лут. По обвісам у нас тут все нормально. По прицілам дуже добре. По аптечкам нормально. По зброї непогано. По екіпіровці теж добре. Я ще тут знайшов 12 жетонів. Ну оце вам таймлапсик, як я лутаю останню локацію. Добре, давайте подивимося, який в нас тут лут. По обвісам у нас тут дуже добре. По прицілам маловато. По зброї поганенько. По аптечкам нормально. По екіпіровці теж нормально. По гранаткам непогано. І я ще тут знайшов 14 жетонів. Що ж, ось таке відео. Я надію, що вам воно сподобається. Ви поставите лайк, підпишитесь на канал. І до зустрічі!